І зараз я покажу вам, як я мічу матку. Ловимо її. Я не вмію брати матку руками, я знаю, що хтось скаже, що є простіші способи. Я не вмію брати матку руками. Я боюся її роздушити, хоч в мене ніби не дуже грубі пальці, але для цього я використовую такі щипчики. Вони зроблені так, що зараз вся бджола буде мати змогу вийти, матка не зможе. Тобто це ширина ганеманівської решітки. Тут не пам'ятаю, 4,2 мм чи 4,5. Суть. Так. Далі я використовую таку штуку для того, щоб помітити матку. Можна бачити по кольорах, від якого року я її використовую. Тут просто білого не видно. Тобто це вже буде, напевно, четвертий рік. Червона, синя, біла, жовта минулий рік. І цей рік знову червоний. Так, поміщаємо матку таким способом. Не хотіла вона дуже так зразу йти, але пішла. І тепер отак. Акуратними рухами піджимаю, щоб зловити її під клітинку. Все. Матка зафіксована, з нею все в порядку, вона не притиснута. Так, тепер беру фарбу. Фарбу я використовую от таку, придбав в пасічному магазині. Акрилова фарба спеціально. Беру звичайний сірничок, крапельку фарби і легесенько ставлю краплиночку, щоб помітити матку. Все. Трішки вичікую, щоб підсохла фарба. Можливо, хтось мені скаже, що я вже ж сам сказав, що колір цього року червоний. Але з того, що я розумію, матка то минулорічна. Ну, це як мінімум. Тому це навряд чи молода матка. Більше я бачу, вона досить така велика. Тому мічу торічним кольором спеціально. Тут відтягую поршень і ще даю матці час полазити, щоб висохла фарба. Як правило, якщо в мене є ще роботи в сім'ї, я просто залишаю її отак. І поки я працюю, то фарба там достатньо висихає, і вона собі вилазить. Тут далі є спеціальний отвір. Я так думаю, що він для цього. І я отак можу теж отак поставити, висунути поршень і собі працювати далі сім'єю, наприклад, завершити огляд, якісь інші заплановані роботи. Це якщо вони в мене були, чи в мене щось там залишилося недооглянуте. Ну, я оглядаю ще нашу сімейку. Припустимо, матка собі заки вилазить. Ну, якщо ж вона не хоче ще виходити, а не більше роботи немає, в принципі, це зробити дуже просто. Все, матка пішла вниз. Але я тепер знаю, що матка в мене помічена. І, в принципі, все.